Доброго здоров'я вам бажаємо! Раді вітати вас на нашому святі здорового харчування.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне. Здоров'я – основа усього на світі. Це мають знати дорослі і діти. Ми найсучасніша команда, яка дбає про здоровий спосіб життя. І, зокрема, здорове харчування. Мається на увазі не здорове, а корисне.
А ви як не крути, щодня харчуємося ми.
Хто до 100 років хоче проживати, має правила харчування знати.
Фрукти й овочі важливі,
а солодке все
шкідливе.
Замість газованої водиці краще воду взяти
з криниці.
У супах, борщах, салатах вітамінів є багато. Хто ці страви споживає,
той здоров'я гарне має. А основою процвітання є
здорове харчування.
Запам'ятай сам та передай іншим. Бути здоровим! Це модно!
Стильно, сучасно, красиво просто класно.
І Отже, дивись, аналізуй,
слухай, запам'ятай сам та передай іншим. Ми за здорове навчання, невід'ємною частиною якої є здорове харчування.
Саме сьогодні ми переконливо пропагуємо страву,
яка надзвичайно
багатою на клітковину,
вітаміни, мінерали.
Увага на екран!
Жив на світі один чоловік. Він дуже довго і важко хворів. Коли чоловіку було зовсім нестерпно, він задумався. В чому ж причина моєї хвороби? Раптом вночі він побачив дивний сон. На зеленій галявині стрибають, бігають та веселять граціозні тварини, переливаючись самоцвітами. Які ж красиві створіння, подумав чоловік.
Придивився,
та це ж коні, і прокинувся. Що входить в раціон цих сильних тварин? Адже вони перевозять такі тяжкі вантажі, долаючи десятки кілометрів.
І причому мають гарне здоров'я. Звернувся чоловік до мудреця. Той відповів: є сила, яка заряджає енергію на цілий день. Це овес. У вівсяній крупі є багато білків і жирів, вітамінів групи В та Е, багато клітковини та мінералів, цинку, заліза, калію, кальцію, магнію, фосфору та міді. Хто вівсяну кашу споживає, той гарне здоров'я завжди має.
Та чоловік почав щодня на сніданок варити вівсяну кашу. І чоловік одужав.
Адже вівсяна каша – енергія і сила наша.
Що ви, діти, тут зварили?
Де такий рецепт знайшли?
Каша додає вам сили.
А ви дійсно молодці!
Ми варим, варим кашу з вівсяної крупи, бо каша сила наша, це знаємо я і ти. Ми будемо їсти кашу з вівсяної крупи, щоб завжди мати силу і швидше підрости. Ми варим, варим кашу з вівсяної крупи, бо каша сила наша, знаємо я і ти. Ми будемо їсти кашу з вівсяної крупи, щоб завжди мати силу і швидше підрости. Щоб завжди мати силу і швидше підрости.
Гарно танець танцювали. Запрошуємо зайняти місця за столиками. Погляньте на ті смаколики. Вони допоможуть нам присмачити нашу кашу. І не просто присмачити, а й прикрасити свою тарілку з кашею. Та ще підібрати влучну назву.
Наша каша називається «Весняна фантазія», тому що зараз на дворі в нас йде весна. Наша каша називається «Сніданок лісницю», тому що в нас ліцей №2. І я хочу, щоб ви їли на сніданок таку кашу. Наша каша називається «Вівсяний рай».
Молодці!
Наша каша називається «Сніданок чемпіона», тому що вона дуже надає багато енергії, і я сам займаюся футболом.
Нашу кашу звати «Ранкова радість».
Чому?
Бо радість – це дружба.
А чому ранкова?
Бо ранок настає.
Звісно, що кашу треба споживати саме вранці. Що то ви бачите, наші мами і тата, у вас вдома просто справжні господарі. Вам не треба ні про що піклуватися. Тобто сніданок кожного разу у вас буде готовий. Особливо після сьогоднішнього дня. Це 100%.
Ну й смачна вівсяна каша. Де, шановні, ложка ваша? Тут є різні фрукти, ще й солодкі, мов нектар. Тож куштуйте, люди добрі, для здоров'я щедрий дар. Хто на сніданок вівсяну кашу споживатиме, той сил багато матиме.
І буде такими енергійними, як ми.
Танцюйте з нами, повторюйте за нами, виконуйте, як ми. Ми маленькі кухарі, любимо готувати. Коли вільна є любимо танцювати. Трішки солі, перчику добавим. Розмішай, розмішай, соусом заправим.
Смачно, смачно пахне, це чудова страва. Бути кухарем, напевно, це найкраща справа.
Нам, мабуть, сьогодні позаздрив би кожен ресторан. Стільки мати професіоналів, кухарів, які готують корисні страви. І кожний перший клас, бо перший А вже знає таблицю Менделеєва усю абсолютно. Ви великі молодці. Хочу сказати, що здорове харчування – це в дійсності основа усього здоров'я. І ми впевнені з батьками, що навіть якщо вони вам запропонують щось не надто корисне, чи колу, чи бургер, ви неодмінно надасте перевагу вівсяній
Каші!
Молодці! Я дякую батькам за таких гарних, чуйних, вихованих дітей, за те, що ви завжди підтримуєте ініціативи, які вам анонсують наші вчителі, Інна Станіславівна, Лілія Феліксівна, тому що ви так само є частиною нашого свята, без вас би нічого у нас абсолютно ніколи би не вийшло. Ну так креативити можуть тільки невгамовні перші А. Такого невгамовного класу у нас поки що в школі конкурентів їм немає. Я вас вітаю. Дякую.